Якщо ви маєте дитину віком до 5 років, хочу з вами поділитися трьома принципами добрих стосунків з нею. Перший – це якісно проведений час. Це можуть бути спільні ігри, читання казок, обіймання, все, що любить дитина, дурачення, веселощі. Другий – це контейнерування її емоцій. Коли дитина вибухає плачем, ми намагаємося дати їй розуміння, підтримку, дати свої обійми, не забороняти їй проявляти свої емоції. Ми підтримуємо її і намагаємося назвати те, що вона відчуває, в залежності від ситуації. Можливо, це страх або злість, якесь розчарування чи сором. Називаємо їй це, що вона відчуває, і говоримо, що це нормально. Я приймаю тебе, твої емоції, те, що ти зараз відчуваєш. Ти можеш поплакати стільки, скільки тобі потрібно. Гладимо, тримаємо на ручках, люлюкаємо. Це коли на одну заборону ми даємо 9 дозволів дитині. Скажімо, забороною є точно те, що життєво небезпечне для дитини. Вогонь, електрика, глибока вода, велика висота. Це є під забороною, це не обговорюється. Якщо дитина пхає ручки або речі до розетки, це ні. Разом з тим ми виставляємо їй певні межі, певні заборони. Так, це її фруструє, але це нормально. Вибудовувати вже певні рамки, навіть якщо їй 7-8 місяців. Таким чином, дитина досліджує світ, і у неї є дуже багато хочу, і ми їй це дозволяємо робити. Вона хоче порізати ножицями, ми купляємо безпечні ножиці і навчаємо її поруч з нею. Надіюся, що ці рекомендації допоможуть вашому ефективному батьківстві.